Пістолетка, да, вже у нас зараз буде?
Та наче ножі тримають, нічого немає.
Ну,
Ножі, ножі, да, ножі. Ага, ножі. Добре, ну будемо сподіватися, що у нас Міраж вийде більш змагальним. На жаль, не вдалося.
Ну, слухай, Dust 2 також така мапа на стрільбу, де Монобанк почали вести і знали, як рухатися. Їм доволі легко це вдалося. Може, зараз тим паче за сторону не піде умовної атаки на міражі. Ми бачили, наскільки багато камбекали навіть Maincast на цій мапі попередньому Best of 3. Оце польоти тут уже, це бусти.
А якось, ну, без шансів.
Навіть тут ріжуть. 5 в 0.
Ні, одного.
Та ні, свого вже зарізали.
Свого зарізали.
Наскільки вони кровожерливі?
Та це ж вибір сторони.
Так, давайте слухати. Мені здається, зараз відбувається найцікавіше, друзі. Зараз ми послухаємо команду «Фабрика зірок». «Фабрика зірок». Пам'ятаєте, таке було шоу?
Угу. Давай питання.
Раунда. Всі беремо по дві флешки і по диму.
Все, я вже не з вами.
Уже беремо?
Дві флешки і по диму.
І що? І що?
Ідемо сюди під А.
І скидуємо тобі.
Ні, всі кидаємо по флешки по одній, отак, ба-ба-ба, потім ще по одній, ба-ба-ба. Ждемо ровно 13 секунд і швидко виходимо.
Окей.
Тільки на шифті, пацани, будь ласка.
Стоп, Все на шифті.
Не, да.
Все на шифті.
І потім, коли покидаємо, тоді...
Давайте подивимось просто, скільки конкретно буде флеш.
Зараз,
Давай, давай.
Бо там нема арморів, у всіх є флешки, я таких раундів ще не бачив на пістолеті.
3, 4.
Shift, shift, 13 секунд.
А давайте послухаємо, що думає про це Team Монобанк.
Там несколько раскидывают флешки.
Стань тебе.
Я вернулся, вернулся.
Мід не бачу.
Вот так вот.
Б буде точно.
Смотрю Б.
Может, double fake.
А, стань тут двоє, Міш, візьми. Окей.
А, есть, да, вышла, много.
Проходить.
Бомба перша йшла.
За сайтом.
Бомба нет, бомба на Б сейчас пойдет.
Еще один, еще один.
Ніндзя! Ріжем! Ріжем!
Ріжем?
На!
За що Ластіка?
Ластіка стерли.
<laughs> Як же Ластік там.
А, це він сміється?
Та,
Я думав, це ще Монобанк. Ні, коротше, скажімо так, ідея була цікава.
Андрюх, командуй.
Але проблема була тільки в тому, що хлопці вирішили
Мактен Фазбі, пацани.
Під флешки почекати.
Comedy Club UA. А я ще, коли ще був Comedy Club Криворог Style, може написати?
Стоїмо.
І того, що, планується вихід на Б, під флешки так само, але є Еді, який якраз таки з тридцятку має зупиняти все це діло. Помирає, до речі, опора Б, невже це буде зараз вихід від флешок?
Ля, та почекай, вони там якісь гранати, є ще одна флешка, не дарма вони на flash, треба кинути smoke, але вони тупо нічого не можуть кинути, їх розстрілюють, кожен контакт. Ні, вони просто намагаються стрілятися з хлопаками, яких точно їм краще, ніж у них. І кожне це рішення без флешок на суху, це от дуже погано.
Ти для ефіра? Героям слава.
Зрозуміло.
Не факт, що слышу нас.
Як це не факт?
Чути.
Ми вас чуємо.
Ну. А как там Аврора, когда играла? Их слышно постоянно было?
Нас чути, як я поняв, сильніше.
Отак от. Отак от. Ну, в будь-якому разі, періодично ми чуємо гравців. Якщо команди, які будуть завтра грати, зараз нас дивляться, тепер ви будете плюс-мінус знати. Тим не менш, Random Flash вже програли два раунди. В них ще одна спроба перехопити ініціативу, але втрати стартово залишають меншості. Команда Random Flash 4 в 5 доведеться продовжувати гру. Ну і гемблінга як такого не буде. Ну, дуже важко, дуже важко зачепитись по позиціях, як бачимо, нападу. Тим паче, Монобанк дуже вміло контролюють мапу. Є два гравці в міду, два опора Б. Одразу ж, так мовити, таке невеличке укріплення готувалось, і тільки один гравець в Shadow. Мінус один, мінус два. Полетіли кіли, но Random Flash просто не можуть виграти дуелі.
Та стрільба, вона, оце головне, що зараз підводить. Єдине, промутився трішки спину нас один гравець. Топнув. Думаю, можливо, його не почули. А там і розвернулися вже. Перестріляти з Мактена багато демеджа, треба більше. 2, 2 в 5, треба крутитись. Ну є там биті гравці, треба їх просто намацати зараз. Ну може зараз на Б впаде хтось. Але вибухівка взагалі де валяється? Ой, габела. Не дають взагалі нічого зробити. 5 людей живих, ти в соло. 35 секунд.
Це ж таки даже не підуть, блядь.
На.
Конечно. А, підуть, блядь.
Капець, вони неочікувані, самі
Все таки пішли, блядь.
Може рашить А?
Давайте.
Rush А?
Я в палац піду.
А що по економіці?
Тобто швиденько 2-0.
В країні? Це хуйня.
Монобанк не дозволяє.
<laughs> Да, там повний пизда.
У нас хоча б по 3000 доларів було.
Нам хоча б шанс дали.
Short.
Такс. Чи будуть гравці Монобанку цього разу у нас пушити, агресувати?
Мене б'ють тут по-страшному.
Де?
В ямі.
Угу.
Ну я буду А штурмувати.
А гранати взагалі не купляються, да?
Ти всі точки знаєш, звідки вони будуть.
Так у них це економічно. Ну так,
<laughs> Ну, економічний з калашем Галілом, МПшкою і в нуль скуплено.
Ну, технічно такий у них економічний.
Ну що, ви готові?
Зате армори є.
Дякуємо Назару і всім, хто долучається, друзі, до збору. По 100 гривень і більше це ваші призи, ну і допомоги ніколи не буває замало, тож дякуємо всім, хто долучається.
Ну, на даному етапі попередньому протистоянні на попередньому Dust 2, там вже один раунд у Random Flash був. Тут поки взагалі якось раунди 5 в 0, 5 в 0, 5 в 0.
Чесно кажучи, зараз вже здається, що той раунд був більшою випадковістю і необережністю з боку Монобанку.
І більше вони сказали, ми такого не робимо.
Та.
Я от не знаю.
На Б? Міш, а піди lower, може? Може стань біля ловера. Там один весь час пушить lower, може стати. О, under, sorry. Може стати under?
Ну, такое. Я там не
Що нас так багато? Типу.
Я ж казав, що я йду.
Вибач, прослухав.
Топ мід далі. Smoke.
Чисто Едік.
От, до речі, Луня, це, знаєте, це от людина, яка фотографувалася, типу, сфоткайтеся на фотографію для банку, і ти вмикаєш свою вебку і просто фоткаєшся, як сидів, тільки потім ще й дизайнери пообрізали. Максимальна кіберспортивна поза.
Ага. Ну, типу, максимальний кіберспортсмен, тому що просто не знімає навіть навушники в жодній ситуації. Мені цікаво, а обіцяли, може, якусь премію гравцям команди Монобанк?
За перемогу?
Ну,
Премія у вигляді цієї, знаєш, нагороди, щоб ти міг стилізувати свого котика. О, отам вони зможуть калаші в руки котику давати.
Може, у них буде унікальна теж карточка. Це для Монобанка скін. Ви, до речі, свою можете отримувати всього-навсього за донат під 100 гривень на нашу банку.
Ой, ой, Владислав необережно зіграв, але перестрілює одного тільки, і це шанс.
Куди йдемо?
На А. На А, пацани, треба виходити, не стояти.
Виходимо.
Справа сразу.
Ой.
Сука, блядь.
Слева, слева.
Ого.
Ззаді, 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 ззаді.
Який ніж!
Один в один. Вова, это твой. Это твой.
25 секунд.
Що ж він на плюс В побіг в спину? Ну це прям якось зовсім вже.
Ай, демон, я не побачив його.
На по прямій.
Демон.
І Андроїд.
Максим Дробіт, привіт.
Окей, я остану.
5-0, друзі. Така ситуація у нас на мапі. Тут поки що особливо не покоментуєш нічого без сумних думок.
Ні, ну слухай, для кого сумні, для кого позитивні, в Монобанк можна повчитися.
Ні, ну, знаєш, все одно, мені здається, завжди цікавіше дивитися за близькою боротьбою. Звісно, Монобанк молодці і так далі, але, ну, знаєш, тут навіть складно оцінити, наскільки Монобанк сильніший, наскільки Random Flash слабкі, тому що треба подивитись порівняння з кимось ще, скажімо так. От як би Монобанк, ви думаєте, зіграли проти Аврори? Олеже, от твоя експертна думка твоя.
Я думаю, вони б виграли.
Я думаю, Монобанк стріляє жорстче, ніж Аврора.
Типу, 2-0 було б на Монобанк.
Ну, з якимись раундами, я думаю, тобто там щось типу 13-7, 13-8, якісь такі, да, напевно?
Що ще раз?
Ну, не настільки без шансів.
Ну, 13-5, 13-6 скоріше.
Думаєш так. Воно добре.
Щось таке.
Тим цікавіше буде побачити, якщо вони у нас зійдуться. Вони можуть тільки в фіналі турніру у нас зустрітись, бо в півфіналах вже дві команди є. Одна команда Тимура, а ще у нас одна команда це...
Фабрика зірок?
Так.
Це вірно.
Фабрика зірок.
Ну, до речі, на фабрику зірок і попадає переможець цієї пари.
Може, це у нас Монобанк Фабрика зірок?
Фабрика зірок від Монобанку, виходить.
Угу. Боже, як же вони голови ставлять терміново, просто супер швидко і без шансів.
Опа, ще один мінус. 6-0.
Слухайте, ми там час від часу отримуємо інформацію про те, що Зінченко або інші, ну так би, люди, які заснували свої кіберспортивні організації, грають в КС. От цікаво, Гороховський, він грає в Counter-Strike?
Ну, я впевнений, що він має бути в курсі, бо багато... Ну і плюс, я думаю, що він мав би точно про якісь з наших проєктів чути і бачити, та? Оп, мінус Владислав. Першого пройшли. Розмін вже по двох гравцях. Як же цей молік в яму вирішує антирашовий. Але просунулись, просунулись. Тепер треба поставити вибухівку. Бомбу один раз встановлювали, правильно?
Ти подиви, як він по хедшоту стріляє. Взагалі не пробачає.
А ні, Луня дуже жорсткий, це видно прям. Так, ну що, Монобанк у нас фаворити сьогодні. Здається так, принаймні. Можливо, у нас команда Тимура ще зможе показати себе дивовижно. Просто от зазвичай команди з військовими там є завжди декілька дуже сильних гравців, але далеко не завжди прям всі. Тому що, ну, роботи багато, очевидно, не завжди є можливість тренуватися активно.
Ну, якось прям дуже однобоко. Прям дуже-дуже. І при тому флешки не розуміють, що від них потрібно. Диви-диви.
Ого!
Вже в моліки навіть вибігають.
Та вони вже <laughs> з самого початку гри в моліки вибігають.
Я, знаєш, періодично були там надії якось смок вибігти, когось спіймати. Тут вже в молік біжать. Але загально там якось.
Ай! Не влучає тут Еді, помилився. Але влучив по Мартину.
Хвилина 22. <laughs> І вже 1 в 5.
Хвилина 22, 0 витрачених гранат з боку Монобанка.
Угу. Це я нещодавно грав з підписниками і
попиваєш.
Так за Train сказали.
Носика.
Класна мапа.
Ні, ну Train зараз супер м'ясний, мені здається, майже на будь-якому рівні гри.
За це тема і була, що хвилина 20, а вже 1 в 5 залишається.
Давай!
На два ствола напіхали.
Красавчик.
Нормально.
Цитати великих КСерів.
Так, це цитата з цього, з Хижака, коли там Арнольд Шварценеггер залишався соло на соло проти чужого і кричав: «Давай, іди до мене».
Може, через mid погнали?
І так і казав, напіхай мені в два ствола.
Ну, я не пам'ятаю.
Я не думаю, я прям, ну, я згадую великі цитати Арнольда Шварценеггера, і мені здається, прямо не слово в слово було, якесь інше формулювання трішки було.
тобі,
Ай-яй-яй, Едді.
Ой-ой-ой,
виходити пікати в 5 людей, побачивши 5 людей, це цікава ідея.
Це що, перший раунд?
Луню теж пройшли. Слухаємо.
Просто убійці. Все, вони обосраті, вони не знають, що робити.
Давайте йти щось робити, пацани.
Пачку, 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 хлопці.
На Б. <laughs> Надо на Б йти, мені здається.
Давай.
Б апарти може бути.
Я буду на А отвлекать мальчиків.
Так, ці мальчики. Backside.
Ні, давайте на А йти, пацани.
Да.
Так, вже на Б сходили, зараз ще сходимо на А разочок.
А потім знову на Б.
А ні, не може бути такого.
Чисто, чисто, чисто.
Став. Сіті, сіті прикрий. Блять.
Вот і сіті.
Ну,
За ящиком зліва, Андрюха.
Jungle смотри, jungle.
Nice.
Там ще один.
Ще один сіті.
Ай, хлопці, давай.
А, є!
Перший раунд, сюди!
Вамос!
Так от, блядь. Так от нахуй.
Трошки за терористів пограємо більше.
Єсть.
А, ні, за наоборот.
А за наоборот. Так, що, Монобанк, тільтуємо, ні?
Можна я авік візьму?
Ну, Кокіс нас де грав? Він грав на стерсі, правильно, біля кону, jungle.
Та вони вийшли втрьох по черзі пікнути, побачивши п'ятьох в мідлі. Спочатку Авік з вікна вийшов, потім цей, хто там вийшов, потім чи Кон вийшов, чи просто... І потім третій з шорта просто.
Та думали, перестріляють, не перестріляли. Ну до цього ж до 8 раундів працювало, чому не спрацювало на 9-й? Знову ж таки, це була аномалія, чи це буде зараз статистика вже для Random Flash? Подивимося. Мактен пристріляв 30-ку на дистанції. Нормально.
Розійшлися флешки.
Ну, правда, видно, та, що є деякі гравці, які прям firepower дають у Монобанка, і вони, коли зовсім необачно не грають, то ніби все нормально виходить. Слухаємо.
Намагаються тут щось, вони щось відчувають.
Може, спробуємо? Андрюх.
Давай.
Ну, вони вже нас бояться, пацани.
Хорош.
Погнали.
Ви на А чи на Б?
Ми на Б, ми на Б, ми на Б.
Ставте Б.
Ластик, став, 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 став.
Під тобою, під тобою, Вова.
Де?
Дивлюсь short, дивлюсь short, дивлюсь short.
Під тобою. Вже, ну.
Дивлюсь short, дивлюсь short.
Все, красавчики.
Ну, Люрки піда так зіграли, не дуже обачно.
Ну, не поспішили трохи, їм треба було почекати або покинути спочатку гранати. В результаті один на гранаті, потім відкис уже після того, як інформація була. А от АВП не пробачає далі. Слухай, захід такий, що успішний.
Пацани.
Kitchen.
Хорош, хорош.
Ай!
Добивай, добивай цього.
Блин.
Ёбаний рот.
О, що, кити є у них, да?
Я не почув, хто це саме був, але інтонація оцих двох слів, які він сказав, один в один як у Скевича. Прям ніби, знаєте, ніби вони в одній школі з різницею в 5 років вчилися.
Це Скевич майбутнього.
Чи Скевич — це хтось з команди коміків в минулому?
Можливо.
Коли ви в дитинстві були, хто був вашим от таким айдолом, кумиром, там, актор, футболіст, космонавт, політик, батько, дід?
В мене <laughs> Ні, дід мені скрутив самокрутку, від якої я мало не помер. Тому в ідола я записувати його, напевно, було рано після цього. Але моїм кумиром, напевно, дитинство був все ж таки Джим Керрі.
О. Джим Керрі — це гарна версія. А цей Джонні Кейдж з Mortal Kombat. Як він, пам'ятаєш, коли він з гори бився і такий, а тепер ти падаєш?
<laughs>
Ну, блін, ну це просто це ікона крутості. Вибачаю за спойлер Mortal Kombat. Хто не бачив, друзі, фільм 96-го року.
Якщо ви досі не встигли.
Я не бачив.
Ти?
Ти не бачив перший Mortal Kombat?
Може, і бачив, я не пам'ятаю.
Візір.
Ні, ну це жесть.
Ні, я перепрошую, но фільм старше за мене на 4 роки.
І що? КС теж як гра старше тебе. І що тепер не грати?
1,6. 1,6.
Ну, як гра КС старше?
А що змінилося?
Текстурки, концепція, деякі мапи.
А, текстурки і концепції.
Текстур. Концепція взагалі-то якраз і не помінялася, а от текстурки ще можу повірити.
Ні, ну слухай, концепція з тих часів, мені здається, помінялася, ну, декілька разів.
Суттєво.
Тоді мапи не були де, тоді не було. Ну, коротше.
Ні, ну такий кіберспортивний відколи 1.6 існує, скажімо так, тоді.
Це обговорюють вже декілька днів інтерв'ю оцього автора Counter-Strike, який був на нагородах ЛТВ.
HLTV?
Угу.
І він там, ну, коротше, чутно по тому, як він розповідає про те, як він бачить гру сучасності і так далі, що те, як вони задумували Counter-Strike на початку, і те, як він виглядає зараз як кіберспортивна гра, звісно, відрізняється доволі сильно.
Ну,
Але, з іншого боку, він в інтерв'ю сказав, що йому подобається, як працюють Valve. Що вони не хочуть сильно міняти гру. Вони хочуть, щоб ця гра залишилась такою, але просто, ну, фіксити деякі моменти. Тому.
А цю гру просто важко змінити кардинально.
Та ні, мені здається, при бажанні можна було би.
При бажанні
Ми он з вами сьогодні не обговорювали вже і додавати різні сценарії на мапах, і додавати різні варіанти агентів, і додавати нову зброю, і додавати новий movement, скільки завгодно. Тут якраз, мені здається, навпаки, КС — це гра, в яку, якщо хочеш, можна. Он, пам'ятаєте, навіть ці були Warcraft моди на 1.6, коли.
Так, до речі, ми недавно грали, я, Шокер та Гомер, Шокер піднімає сервера, і ми грали якраз.
І як вона?
Весело.
Весело?
Бігаєш, запускаєш блискавки, або там в інвізу втікаєш, або ще там щось.
11-1 перша половина, друзі. Ну ми з вами просто, як це, насолоджуємося на фоні цікавими розмовами наших коміків, наших співробітників Монобанку. Щось на перерві нема нічого.
Це я знаю, коротше, один прикол.
Раз на middle, потом в under, потом на spawn, потом в palace, из паласа.
Не, давай нормально.
Та, я знаю.
Не, давай, давай нормально.
Можем попробовать забежать с, ну, типа, пройти просто на бейс, если дадут. И пойти на.
Давай.
Але та, це прикольно те, що Counter-Strike насправді, мені здається, з усіх дисциплін змінюється найменше. Ну, з тих, які активно щось там розробляються, патчаться, додаються якісь нові фічі, чи старі повертаються.
Так, це фішка, мені здається, гри, що дуже легко попробувати, може сподобатися, але от стеля твого скілу, вона висока доволі.
Ну, це, знаєш, так можна насправді про багато ігор, які зараз існують, сучасні, сказати, але при цьому там існує мета того, що в моба-іграх той факт, що мету не міняють, це, ну, майже завжди значить, що гра там підгниває. Навіть там умовний там StarCraft, який свого часу, навіть перший StarCraft якось підпатчили відносно нещодавно. Ну там якраз, от перший StarCraft патчиться як КС приблизно, типу, що там, знаєте, якісь там плюс-мінус гроші, плюс-мінус там таймінг, ну дуже несуттєво може щось змінитись. Ну і плюс завжди в КС можна, мені здається, завдяки мапам фіксити баланс, якщо щось не подобається.
О, от я хотів про це сказати, що єдиним, на мою думку, методом, що можна міняти в Counter-Strike, щоб він не загнивав, це якраз робити ротацію мап цікавим, щоб гравці змушені були розвивати цей скіл.
Мінус Мартин. Так, виходить.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, все це дуже сумно. А у хлопців якось навіть не розбита ця решітка у вікні.
Здається, 12-й.
Здається. Навіть просто, знаєте, навіть з мапами, то насправді, якщо так подумати, то в КС можна було би, он як валіку, та, третій плент, як варіант, якісь між мапою переходи, щоб ти міг скорочувати відстань і так далі. Навіть цього ми в КС насправді.
Для початку просто побачити стабільну ротацію мап або раз в півроку, або раз в рік. І от тоді було би дійсно вже... Це був би просто рух, щоб подивитися, наскільки аудиторія як професійна, так і непрофесійна на це реагує. І от цією ротацією, можливо, подивитися за вже не тільки оновленням, а випуском нових мап.
І тоді ще було би цікаво.
Мені здається, третій plant і оці додаткові проходи — це збільшення порогу входження для нових гравців, чого не хотіли б Valve робити.
А мені здається, от.
Напевно, ні, я просто кажу про те, що які варіанти можна було би. Тобто навіть в питанні мап вони доволі консервативно підходять до будь-яких оновлень, насправді, що ми більше повертаємо старі мапи, ніж дивимося реально якісь там, ну, що у нас нове, Anubis Ancient, і те Ancient, мені здається, ну, дуже важко назвати якоюсь там революційною мапою.
Ой, ой, ой.
Луня взяв Deagle! І дві голови поставив в цьому моменті.
А де вони?
Допоможіть Ластіку знайти ворогів.
0-13, до речі.
На міду.
Ігор, треба перший фраг зробити.
Остався, я один.
Так, Ластик, это по прямой.
Ай, демон.
Той самий демон.
Направо в окошко. У віконце. Не-не. <laughs> Пошел, пошел, блядь.
Флешку возьми, флешкой. Попробуй их флешкой убить.
Вот, вот, впереди. Все, давай.
Не, смотри, АФК, АФК. Іди, іди дефусь, іди дефусь.
Вони спинами повертаються.
Зараз буде фарм грошей.
Ріж, ріж.
Давай, дефуз, дефуз.
Не, дефусь, просто дефусь.
Да дефуз, дефуз.
Ні, ти не дефузиш.
Він зараз ще й не встигне, пацани.
Вже встигне, просто не відпускай.
О, вперед.
Секунда в секунду.
Ніякого вам 13-го Монобанк. Random Flash виграють легендарний раунд.
Так, а скільки там Ігор нафармив? 6800 у нього на руках, плюс defuse.
Ну, по 1500.
MVP? MVP в соло взяв раунд для своєї команди.
Так, ну на ничью вытянем, не?
Да.
Сейчас будет ничья.
Ну можеш ще один скинути, по ідеї.
Який?
Просто прямо.
Окно, окно.
Окей, я тоді main.
Я кинул сразу куда-то.
Дав ще flash.
Flash новий.
А на Б нікого.
Вийшов Б, нікого.
О, може хтось blind може бути обережно.
Ставте пачку.
Заходь.
А що у нас на B?
Боже, як швидко вони працюють.
Ого.
Як Приватбанк.
Де?
О, Да.
<laughs> Як швидко вони працюють, не Приватбанк.
10.
Гарний жарт.
Знов Ластік!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Новая ластик, ще три, ще три.
Ну для Ластика це легко.
Я застрял.
Ні, не дадуть. Але міг би ace, до речі, зробити.
Дякую за гру. Слава Україні.
Він дав мінус 2.
А, ну да, між мінус 2 і ейсом, правда, є певна відстань.
Ні. Ні, ну вони ж попередній раунд йому дали ж виграти, правильно? От я в контексті того, що він зміг зараз зробити double, і якби вони трошки ще підтролили, то теоретично якраз таки, можливо, якийсь би ace і можна було намутити. Але для цього їм потрібно було дозволити взяти ще один раунд. 13-2 в будь-якому разі. Мені здається, рахунок для Random Flash за умови такої тотальної домінації від Монобанка.
Ну, маємо, що маємо.
І то один раунд віддали, по факту, посміялися вже на вибухівці. Ні, дуже жорстко стріляють, дуже гарно знають мапу і взаємодіють.
Хайлайтом цього матчу був оцей дрон, який такий пролітає.